Друзі, всім привіт! Давно мене не було, так сказати. Ну, якщо чесно, нема часу просто знімати відео. Добавилось трішки проблем, їх треба всі вирішувати, тому нема коли цим всім займатися. Але вже дійшло до того, що телефонують підписники і кажуть: давай відос, хочемо щось подивитися. Тому так вирішив на швидку руку, так сказати, зняти, тому що хоч і є там чим займатися, але ми не забуваємо про нашу основну діяльність, так як треба купляти отакі відерця, щось їм робити та продавати і заробляти на цьому обов'язково кошти. Тому зараз так швидкоруч пробіжимося, тому що є що показати, є обновочки, так сказати, щоб не випадати на дуже-дуже довго з медіапростору, то зараз покажемо, що у нас з'явилося. Почнемо по черзі. Наш доблик собраний, на якому я вже ось 2 недільки точно ганяю, кожен божий день тут по селу, по місності стрибаю по цих наших класних дорогах. Отакого. Машинка просто клас. По ній дзвонять, вона стоїть в оголошеннях, за неї дзвонять, пишуть, багато обмінів. До речі, розкажу про один обмін, який мені пропонували трішки пізніше, але в цій серії. Ну, прям буде дуже цікаво, я вам обіцяю. Ну, зараз по черзі, значить, доблик стоїть в продажу. Машинка прикольна. Виставив її Олег за 2200. Є по внешки в неї такі всякі нюанси, там з задніми дверми там є трішки болячка. Салончик у нас трішки підчуханий. Але сам автомобіль, ну реально прикольний. Простий дизель, напомню, 1.9. З класною посадкою. Хто не знає, що таке Fiat Doblo, це просто шикарна машина. Ну, отако стрибати десь там з пункту А в пункт Б, бистренько сів, тако попер. Одним словом, ну я просто кайфую. Колись років 2,5 назад у мене був перший доблік, здається, там 10 чи 9 року, я не пам'ятаю, вже з рестайлінговою мордою. Але це у нас грузпас переобладнаний, а той був грузовичок оригінальний. Але там новий салон був, реально новий, сідушки, прям не видно, що на них хтось сидів. Не пам'ятаю, який пробіг був. Купували ми його з Олександром Михайловичем тут неподалік в Козельці. З проблемою у нас дзвенів цеп ГРМ. Коротше, ми зразу його купили, зразу комплект ГРМ новенький, там цепочок, всі шестерні. Поміняли і, мабуть, місяців 2 чи 3 він у нас працював, ми на ньому ганяли, просто кожен день він нам тягав машинки, і машина супер клас. Але то був у нас 1.3 мультиджет, дизельок. А це у нас 1.9 звичайний дизельок на звичайних механічних форсунках. Просто шик, без турбіни, ключик повернув, рох-рох-рох-рох-рох, як тракторець, знаєте, де зупинився, там і зупинився. Зразу глушиш, не переживаєш там за турбіни, за це все слів масла і тому подобне.
Так що, якось так. Прикольна бібіка, але навіть підписники мені дзвонили, питали, чи можна його брати для себе. Я всім кажу так, по-чесному. Якщо хочете таку машину для себе, дивіться за вищу ціну. Тобто це дручачок, це автомобіль для роботи. Якщо треба там чисто добратися з пункту А у пункт Б, щось привезти, перевезти, це машина для цього. І ціна, соответственно, так сказати. Він цілий, не гнилий, не трухлий, на новенькій гумі можна ганяти. А якщо вам треба там в суботу на базар, а в неділю до церкви, то це машина не для цього. Їдемо далі. Honda наша стоїть, чекає, доки я її обслужу. Зараз теж майже кожен день їздить на дальняки. Машина дуже класна. До речі, сьогодні засік її розхід. 6 числа заправився на лампочку. Тобто в мене засвітилась лампочка, я на лампозі проїхав кілометрів там 5-7 і залив на 2000 гривень 43 літра солярки. Значить, і сьогодні я їхав вже з Києва, це два рази я з'їздив нею на Київ, там тут покрутився. Їхав з Києва і на 703 кілометри засвітилась лампочка. 43 літра, 703 кілометра, 6100. Розхід середній такого автомобіля 2,2 дизель Honda Accord 7. Так що, взагалі прикольна бібіка, мені подобається. Зараз про це тоді пізніше. Це також про це треба знімати окремо відео, тому що по ньому теж відбуваються всякі движення. Це боль моя, печаль, тоска. Ну, щось там відбувається. Про це буде окреме відео, там є що розказати. Тут у нас стоїть Жигулик. Жигуликів у нас давно не було. Гляньте, який, ух, резина у нас нова. І причому всі чотири. Сам Жигулик такий собі, але цілий не гнилий. Жигулик у нас з 1,5 двигуном. Блин, двигатель даже есть. З п'ятиступеневою коробочкою. На іномарочних сідушечках. Фу, лінолеум, все як вдома. Сімейна домашня обстановка, все як на кухні, знаєте. Четвірочка нам ця досталася на обмін. Зараз розкажу, на який обмін. І разом з цією четвірочкою нам дістався Opel Astra. От така Opel Astra. Це у нас, як вона називається, універсал грузовий. Не знаю, бачите, ну типа немає. Тут у нас вікон. Вона з заводу взагалі йшла. Ага, закрилася. З заводу взагалі йшла з двома тільки передніми місцями. Але у нас тут стоїть 5 місць, і які в нас вписані в техпаспорт. Ну, коротше, там є сідушки. Така все теж зачухана.
Ой, все як завжди, короче, дручачки, дручачки, дручачки. Але ж куди без цих дручачків, да? Тут у нас є комплект литих дисків, накладки на пороги. Всякі такі динаміки даже є, я не бачив. Фух. Короче, ну і є система безопасности, да? Поняли вы, да? Система безопасности прежде всего. Да, даже амортизаторы держать. Вот это да. Машина супер. Під капотом у нас 1,6 звичайний двигун, такий як в Ланосі, тільки 1,6. Ну, во всяком случае, по виду. Є у нас тут бобри погризли арки. І у нас із нею є така проблема. Шо? Щас, отак раз. А що таке? А ну-ка. О, получилось. Отакий у нас тут двигунчик. Opel. Ну, візуально такий, як в Ланосі, не знаю. Я не сильно розумію, ну якось так. Є з ним така проблема, що він трішки прогрівається і пропадає у нас газова педаль, вона не працює. Коротше, на холостих він працює і ні на що не реагує, хоч на газу, хоч на бензині. Люди вже міняли блок керування, люди міняли газову педаль і ніхрена не вийшло. І відтоді не придумали вони нічого кращого, як поміняти її на що. І що не вистачає тут в дворі? А ну поставте на паузу і напишіть, чого не вистачає. Здорове таке одоробло. Не вистачає газелі. Оцей Opel і ота четвірочка заїхала на обмін на газель. Коротше, обмін вийшов ключами, Opel і четвірка і газель. Без ніяких доплат ні в яку сторону. Четвірка приїхала до мене своїм ходом, газель поїхала до людей своїм ходом, і ми з Олександром Михайловичем зацепили Опельок на сцепку і притягли його сюди. Але в двір, в принципі, він везде там заїжджав своїм ходом. Заводиться, дерчить, двигун, до речі, працює гарно, не димить, не коптить. Ну, коротше, таке відьорко. Ну, газель вже мене просто замучила, ніхто її не хотів, нікому вона не потрібна, якщо чесно. А тут так совпало. Людині треба газель, а мені не треба газель. Мені вона вже поперек горла. А хто пам'ятає, ми газель наміняли з Олександром Михайловичем на такого Опеля, тільки седана, якого він вже зробив, і ось тут у мене 15 хвилин назад був на ньому. Коротше, я віддав йому Опеля, забрав газель. Опель був не на ходу, там з розібраним двигуном, з прогорівшим поршнем. Седан, гнилий. Ну, коротше. А це у нас тепер 2002 рік, якийсь там грузовий універсал. На ходу, правда, теж гнилуватий, ну і ще плюс четвірка. Ну, коротше, газель поки по обмінах ходила туди-сюди. В кармані нічого не добавилось, не убавилось, но главное що, главное движение, правильно. Так, їдемо далі. А, не хватає у нас в дворі ще Ниви Шевролет, да? Нива Шевролет у нас стоїть в Ніжині Олександра Михайловича. Вона забрана вже з малярки. Покрасили, убрали рижики, все підкрасили, де потрібно. Скоро будемо збирати її.
Так, і в нас ще тут є ще одна бібіка в гаражі стоїть. Ось така бібіка. ВАЗ 21099. Дивіться, з яким кінгурятником, прям як на ниві Шевроле, да? Короче, і тут у нас, до речі, оцю бібіку мені людина пропонувала на обмін також на газель. Але ми з ним не зійшлися в доплаті. Тобто він мені пропонував $400 доплати, але я, ну, не соглашався, так як 99-та у нас така вона трішки гнилувата. Пороги у нас тут, типа, короче, зроблена видимость порогів, все це там чимось, я так розумію, замазане і баранчиком це все там піддуте. Знизу там листи металла, щось там десь саморез, десь сварка. Ну, короче, там вроді би, отут біля порогів, ото воно щось там нахімічене, далі вроді би ціла. Ну, вона була не на ходу. А не на ходу вона була чому? Тому що люди десь там буксували в грязі і спалили нахрен сцепу. Просто нахрен спалили. І мало до того, що вони спалили сцепу, що в неї, ну, типу, передачі включалися, але автомобіль не їхав, бо диск згорів, ну, просто вщент. То ще плюс до цього всього вони до такої степені нагріли маховика. Я так розумію, що у нас, як він бак називається, забув. Напишіть, скажіть, я скажу, як то кажеться. Вінець. Коротше, він у нас ось сюди, отако. Він отак має бути, але так він має сюди сідати тільки на гарячу. Тобто його треба нагріти, тоді він тільки має сюди сісти. А він у нас, як ви поняли, ну, короче, как-то так. То есть його надо або сварку вже приваривать, або хрен його знає. Ну, у нас, кстати, у нас у доблику лежать запчасти на цю бійку. Тут у нас вже стоїть один маховик. Тут у нас за этим тигром. Тут у нас є другий маховик. Трішки ржавий, але такое, короче. Так, це у нас є диск. Это все, естественно, БУ, потому что автомобиль такой себе. А оце у нас диск той, що згорів. Просто там кустями воно повилітало. Ну, ужас. І це у нас корзина, яка стояла. Да. Щас, щас, щас. Ні. Це ця, що будемо ми ставити. А оця у нас стояла. І вона у нас посиніла, і в неї тут є такі наплавлення неприємні. Воняє все просто страшно. Є тут у нас такі наплавлення, які просто нам вграють диск сцепу, якщо ми її назад поставимо. Тому це ми все поміняємо. Планується це все зробити сьогодні, тому що завтра в мене день народження і треба освободити, короче, гараж. Нахрен, щоб було все порожньо, щоб гараж був свободний.
Коротше, якось так. Тут, до речі, на столику лежить у нас вже зібраний редуктор. Я все повимивав, все на герметик все спакував. Є нові подшипнички, нові сальнички. Все це є. Чекає тільки установочки на Chevrolet Niva. А оце фільтри, фільтри, фільтри із Volkswagen Touran. Ну, про Туран потім, пізніше буде там окреме відео. Там є про що знімати, є про що розказати. Ну, коротше, друзі, якось так. Зараз займаюся 99-ю. Четвірка, до речі, стоїть вже в продажі, також виставив її за $400. Але поки що там люди, ну, пишуть якісь глупості. Вона поварена, вона знизу вся ціла повністю, там таким металом добрячим вона поварена. Візуально вона трішки страшненька, але, ну, я так думаю. Там по кругу нова зимова гума, п'ятиступенева коробка, троєчний двигун 1.5. Ну, $400, мені здається, вона заводиться і їде. Ну, світ світить, типа, вона ціла, ну, ноги там абсолютно ніде не випадають і в найближчі декілька років точно не випадуть. Тому $400, мені здається, обґрунтована ціна. А те, що там люди пишуть 200, то якщо так реально розібратися, то колеса з неї стоять 200. А ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, так це чи не так. Ну і, друзі, про цікавий обмін, який мені запропонували на Fiat Doblo. Коротше, дзвонить мені чоловік. Ну, такий, по голосу чую, що далеко вже не хлопчик, знаєте, дзвонить: добрий день, а там розпитує, що там туди-сюди по Фіату, я йому все розповідаю, як є. Він мені каже, а як на рахунок там обміну на, от просто там, ну він так, знаєте, почав іздалеку так. Я просто свій час там настягував желіза і от, ну, як вам, можливо, буде цікаво, у мене є Volkswagen Caddy перший, 99-го року. Значить, грузовик, не пасажира, грузовик. Але в ньому знятий двигун, в ньому розібраний салон повністю, просто там торпеда знята, все розібране, ну, все абсолютно. По кузову він цілий, ну, коротше, таке собі. До нього він на документах переоформлюється, вроді би як, ну, типу, все нормально, десь там по сусідству в сусідньому селі там живе його власник. До цього Volkswagen Caddy є ще один Volkswagen Caddy, який загнаний з Польщі, не розтаможений, на нього нема взагалі ніяких документів абсолютно, тому що, ну, типу, вроді як поляк його пригнав, забрав всі документи і поїхав. І той інший, цей нерозтаможений Volkswagen Caddy, це оригінальний пасажир, в класному стані, але також з нього знятий двигун. І з них обох двигуни зняті разом з коробкою. Тобто відкриваєш капот, а там нема нічого.
Значить, також з нього знятий двигун. І є ще третє авто, це Seat Cordoba. Не пам'ятаю, якого там року. До половини розібраний, двигуна нема взагалі, коробки нема, салона нема, нічого нема. Ну, десь щось є, коротше, колес нема, ходова також не вся. Бо він без коліс. Ці два кадді стоять на колесах, а Кордоба навіть без коліс. Ну, він так це аргументує, що у мене там сусіда є евакуатор, якийсь там Мерседес здоровий, і якщо, типу, ну, це можна вирішити, там туди-сюди. І це все 60 кілометрів від мене. Коротше, в Прилуках. І в цей самий момент мені людина пропонує обмін на газель, на оцей Opel. І це там трішки далі за Прилуки, там 10 кілометрів. Ну, я думаю, це все якось об'єднати, поїхати подивитися, що там відбувається. Ну, от ми з Олександром Михайловичем сідаємо у доблік наш і вжум, печем. Коротше, приїжджаємо до цього чоловіка. Значить, він нас, ну, водить екскурсія, значить, дивимось ми ці кадді, там всі діла. Значить, один кадді в нього стоїть вдома, цей, що на документах. Ну, він візуально такий трішки страшненький, але він цілий не гнилий. Якщо його там десь відмити, десь трішки підмалювати, то, ну, буде непоганий. Але правда, в салоні все, в салоні немає нічого, там купа каністр, ні панелі, нічого нема. Двигун стоїть в гаражі разом з коробкою, скручений докупи. Вроді би, як всі запчасті є, вроді би, ну їх же треба десь понаходити. Інші два автомобіля стоять в гаражному кооперативі, ми поїхали, і, до речі, той Кадді, який без документів не розтаможений, на якого немає ніяких бумаг абсолютно, він в класному стані. Там кузов класний, салон класний, але також двигун, як ви пам'ятаєте, з коробкою зняти. Вони продані взагалі кудись на іншу машину, а стоїть уже двигун куплений. Ну, я цю також якось все не сильно розумію. Двигун з коробкою стоїть, куплений для цього Кадді. І, типа, ну, навіщо було продавати з нього, щоб купувати інший? Це якось все сложно виходить, ну, я про це навіть не думав. Але сам факт, що на тому Кадді має бути електропедаль, тобто там паливний насос з електронною педаллю. А той двигун, що куплений, щоб у нього ставити, він же з механічною педаллю. Але людина обґрунтовує так, що там стоїть Кордоба, а Seat Cordoba — це вся морда абсолютно така сама, як у Кадді в цьому першому. Тобто ти, мов би, там візьмеш оцю педаль механічну, це все, типу, отако схрестиш. Ну, одним словом, є три куска металолома. На один тільки із цих кусків металоломів є документи, на все інше нема. І оці три автомобілі обмін на Fiat Doblo. По Fiat Doblo. Fiat Doblo у нас, ну, в принципі, на ходу, там є ж такі міста, як я, в принципі, розповідав.
І власниця ну, зі мною на зв'язку. Тобто вона мені телефонує без проблем, вона каже, доручення я дам, ну, типу, все адекватно. Ми з чоловіком домовляємося. Він каже, ну, типу, так і так, я вам це все віддаю, там всі запчастини. Домовляємося як? Ми йому приганяємо Fiat, забираємо на жорстку сцепку один Volkswagen Caddy, цей, що на документах. Потім приїжджаємо, забираємо інший Caddy, той, що без документів. А Кордобу, це його проблема, він її нам доставляє. Тобто ми згоджуємось, ми міняємось, але Кордоба — це його проблема, тобто ж транспортні розходи на ньому. Все, домовляємося так, що я пишу доручення на нього, на Fiat, а він пише доручення на мене, на Caddy. Все, сидимо за столом, я, Олександр Михайлович і цей чоловік, Микола Григорович, тиснемо руки, все, домовились. Завтра вранці ми вам приганяємо Fiat, забираємо Volkswagen, ну, коротше, це все відбувається. Значить, тиснемо руки і ми далі сідаємо в доблик і їдемо ж дивитися Опеля. І, коротше, на оці далі обміни по газелі. З'їздили ми туди, сюди, коротше, приїжджаємо вже в Ніжин і їдемо забирати Chevrolet Ниву з малярки. І тут у мене дзвонить телефон. Телефонує телефон. Ну, коротше, ви поняли. Алло, це наш Микола Григорович. Він мені каже: Сережа, я оце той, ми подумав, ми балакали, я ж хотів сфотографувати техпаспорт, щоб там пробити Фіата там по базам по якимось. Я кажу, та нема питання, я зараз вам на Viber це все скину. Ну, фото техпаспорт. Та і оце я подумав, документи, оце там хазяйка у вас десь там у Полтаві, ви оце той, типа, це якось все смутно, і, коротше, туди-сюди. Я так подумав, мені це не інтересно, а якщо вам інтересно, ви бачили, типу, ці всі мої машини, то заберіть їх за готівку, заберіть їх усі за 2200. Типа так, як наш Фіат стоїть 2200 в оголошенні. Ну, на що я кажу, ну, чоловіче добрий, ви мене вибачте, але обмін — це обмін, а готівка — це завжди готівка. І забрати просто вас вигребти металолом за 2200 у мене ніякого бажання нема. Все теоретично буде на ходу. Ну, коротше, це та історія, яка просто, ну, там такими грошима навіть не пахне. Це, ну, щоб зрозуміти, це треба там віддати 90 тисяч гривень просто за металоломи, і що їм далі робити, не зрозуміло. Ну, коротше, отакий обмін мені пропонували. І таких обмінів насправді багато пропонують. Також ось людина вчора буквально ми з ним говорили, запропонував мені обмін також на два авто. Але це від мене майже 200 кілометрів в одну сторону.
Део Nexia і ВАЗ-21015, чи 2115, ну неважливо. Коротше, 99-та, тільки трішки <laughs> новіша, скажімо так. Ключ в ключ, два авто на один, але мій приїзд. <laughs> Ну, в принципі, ми так поговорили. Ну, чоловік по некоторим причинам не може їздити. Я думаю, ви всі розумієте, чого. Ну, типу, я йому, і це все в переписці. І я йому пишу: набирайте, будемо говорити. Ну, типу, переписка перепискою, я йому задаю питання в переписці. Хто оплачує дорогу, хто на себе це бере? Він мені пише, мої машини заправлені. Типу, в тому плані, що я заправлю Фіата і приїду, а його в машині заправлені. Я йому пишу, набирайте мене, будемо говорити. Ну і людина пропала. Ну, пропав і пропав, раді Бога. Вчора він мені дзвонить. А, вчора пише спочатку. Так що там ви щось придумали чи ні? Я йому, ну, відписую, я ж вам написав. Телефонуйте і будемо говорити. Він мені набирає, ми говоримо там по стану автомобілів, туди-сюди. Я йому кажу, чоловіче, ну дивіться, яка історія. Мені до вас їхати 200 кілометрів в одну сторону, тобто туди назад 400. Він мені каже, так мої машини там в тій 15 літрів заправлено, в тій заправлено там 10 літрів. Я говорю, ну це все дуже прикольно, ну от дивіться, яка ситуація. Я приїжджаю, да, і ви дивитесь, допустим, на Фіат і кажете, та ну нахрен, він мені такий не потрібен. Або я дивлюсь на ваші два авто і теж кажу, та ви що жартуєте, куди вони годні. І типа, хто бере на себе цей ризик? Якщо ви згодні таким макаром, що ну, я беру на себе дорогу і час, трачу час, ну це як не крути день. Тобто туди-назад 400 кілометрів сумісно, це день. Просто випадає життя. Але ви, якщо ми з вами не згоджуємось, ви берете фінансову сторону. А скільки це грошей, він мене питає. Я кажу, ну, 2000 гривень. Тобто, якщо я приїжджаю і ми з вами не домовляємось, то ви мені даєте 2000 гривень і я їду назад. На що він мені відповідає? Так що ж ваш Добло там бере він 4 літри, а 2000, мов би, за що? Ну, от ви як вважаєте, є за що? Ну, 400 кілометрів проїхати, 2000 гривень коштує це чи ні? Тому що мені здається, це прям, ну, чересчур лояльно 2000 гривень. Ну, як мінімум, це 30 літрів солярки, 400 кілометрів це як мінімум 30 літрів солярки. Це 1500 гривень. Ну і 500 гривень якусь там пару раз стати каву попити, мені здається, вполне адекватно. І це просто, ну, от ми з Олександром Михайловичем поїдемо і вграємо день.
На що мені чоловік каже, ні, я так не готовий. Ну, якщо ви не готові, то, ну, не знаю. Взагалі, коли людина пропонує обмін, в моєму розумінні, вона повинна бути готовою приїхати сама. Якщо ти пропонуєш, ти приїжджаєш. Ну, в моєму розумінні так. А ви напишіть, як ви думаєте. І, до речі, забув вам сказати, за цю 99-ту мені пропонували на обмін на газель, але так як ми не зійшлись, в той самий день, коли я міняв газель на Опелі на четвірку, подзвонила ця людина і каже, забери її за готівку. І забравши це Опелі четвірку, ми ще поїхали ближче до вечора з Олександром Михайловичем, зацепили оцю бібіку. Ну, тільки вона не заводилась, естественно, тому що на буксир не заведеш, так як у нас нема диска сцеплення, просто передачі втикаєш, двигун вони не крутять, тому що щеплення буксує. А стартером не заведеш, тому що у нас знятий вінець з маховика. Тобто стартеру крутити двигун ні за що. Так що це все чисто на доброму слові, щоб ви розуміли. Ну, коротше, якось так. Всім дякую за перегляд. Кому що не зрозуміло, можливо, десь щось, тому що відео знято так на швидкоруч, можливо, десь щось там загубив. Пишіть в коментарях, в наступному відео розкажу. Всім мирного неба, до наступних зустрічей. З вас лайки, підписки, коментарі. З мене наступні цікаве відео. Буду намагатися робити чаще.
Отець, ти готов?
Стой, дай шлем, бо я щас летить нахуй.
Іди, це для секунди в шльоми, нахуй. <laughs> Зараз дядько покаже, бля. Хуйня, толкать давай. А ні.
Хуйня, ну, блядь, і так і заведемо. Ніхуя. Все, блядь. Сука, давай, не пали, Серег.
Ладно.